Молодь зустрічає ветеранів в обласній адміністрації квітами. Усім роздають значки «Червоні маки». А на вході до зали грає оркестр. Ветеранів зібрали на урочистий прийом до губернатора та голови обласної ради.
Наше завдання з Петром Васильовичем укріпити цей зв'язок, щоб молодь сьогодні забрала все позитивне, все гарне, яке те, що ви дали сьогодні їм. Я хочу, щоб цей зв'язок був твердий, незламний. Наша країна все ж таки буде великою країною, потужною країною, свободною країною. І це все завдяки вам.
Приїхав до Полтави на святкову зустріч Іван Мокляк з Глобиного.
Нас підтримують і, я думаю, будуть підтримувати.
Війна застала його учнем 9 класу.
Якого війна застала сержанту тоді ще прийшлося вмісто офіцерів і так далі піднімати у бій, значить, відповідний взвод. Мене там поранило Калабарок, Кіровоградська область. Поранений я три рази і ще й в Германії. Лежав у госпіталі у Ченстохові, Польща і в Харкові. Три рази поранений.
Нині він очолює організацію ветеранів. Головне, говорить, завжди залишатись людиною і йти на поступки одне одному.
Таких, як ми з вами ось сидимо, остались одиниці, десь 237 інвалідів, почти вони всі лежачі, і 350 учасників бойових дій. Отдали своє життя на фронтах 11 тисяч. Коли форсували Дніпро із Градизька на Старе Липове, я учасник цього форсування, загинуло 2000 солдат і офіцерів різних національностей.
А найбільша повага для дідуся нині – це те, що до нього вітаються на ім'я та по батькові.
І мені, якого війна застала у 9 класі,
Чиновники роздають відзнаки з нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та вибачаються.
Мало зробили. На жаль, ви не жили як справжні переможці, ви жили в важких умовах. Ви відбудовували цю країну на різноманітніших посадах, на різних роботах, на керівних роботах. І завдяки вам і ми отримали цю країну. І тому я теж прошу вибачення за те, що ми не допрацювали, і те, що, на жаль, дуже багато з того, що залишилося нам в спадок, було розтягнено, приватизовано.
А ветерани відповідають по-військовому патріотично.
Служу ветеранському руху єдиності Україні.
Та експромтом читають вірші.
Живой легендой стоите в строю. Ваш подвиг бессмертен, бойцы-патриоты навечно заполнили память мою.
Після урочистостей гостей запросили на польову кашу та бойові 100 грам.